Ще півстоліття тому село Бараші було районним центром. Нині це майже двотисячна громада з відповідними соціальними потребами. Тутешній сільський голова зараз найбільше опікується новим приміщенням дитячого садка, зведення якого місцевому бюджету не під силу.
Співпраця є і надіюся надальше, що буде співпраця. Думаю, що допоможуть мені дійсно зробити садочок так, як потрібно. А хотілося б це, того що в тому році, говорять, буде програма розроблятися по поводу відновлення дитячих садків.
Проблеми села – це перше, чим поцікавився Йосип Запаловський, прибувши до Барашів, пообіцявши громаді сприяння на обласному рівні.
Чому ми у Бараші по шляху, от і Петро Сергійович запропонував, тому що у вас великий населений пункт, бувший районний центр, і дійсно тут і проблем багато, і я вже от зрозумів, які проблеми, і по деяких проблемах ми вже тут і поговорили, і допоможемо там, і по дитячому садочку, тому що бюджет району не зможе витягнути це все, а сільський тим більше.
Як показала практика, значна кількість проблем жителів області не потребує великих фінансових затрат. 1,5 роки проведення єдиного дня депутата значно прискорили шлях від самого питання до його остаточного вирішення.
І наші депутати районні виїжджають на місця, бачать те, що робиться, прибувають до голови, до заступників і намагаємося ті питання, які можливо, от не з великими фінансовими затратами, обов'язково обговорюємо і вирішуємо.
У своєму виступі на сесії Ємільчинської районної ради Йосип Запаловський закликав до активної роботи усіх представників органів самоврядування, у той же час відмітивши низку позитивних зрушень в районі.
Ми, органи місцевого самоврядування, якраз той орган, який саме ближче стоїть до людей. Тому що ми не призначені, ми обрані. Ми обрані людьми. Ми на рівні області будемо все робити. Я буду це ініціювати і на сесії обласної ради, і на постійній комісії, щоб ті прохання, які будуть надходити від Ємільчинського району, ми максимально вирішували.